Сьогодні своє професійне свято відзначають працівники ювенальної превенції. З одним з таких ми сьогодні з вами і познайомимося. Це Руслан Терлецький. Доброго дня.
Доброго дня.
Розкажіть нам, будь ласка, які основні завдання вашого відділу і мета його створення загалом?
Основною метою і задачами нашої служби, служби ювенальної превенції, є захист дітей від протиправних посягань у суспільстві, а також не тільки суспільства, а й батьків. Тобто це включає в себе різного виду форми сімейного насильства. Сімейне насильство буває як психологічне, так і фізичне. Тобто все, що стосується дітей та їх захист, направлена наша робота.
Інтернет-мережі мають дуже великий вплив на е, дітей неповнолітніх, е, тому е, якби вони вибирають для себе якийсь прообраз і починають слідувати йому. І дуже часто це приводить до таких ганебних явищ, випадків. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте?
Дійсно, інтернет-мережі мають вплив на неповнолітніх. В частності, існували такі групи, як «Синій кит», де неповнолітні задавали собі самоушкодження. На теперішній час ця група в інтернет-мережі закрита і подібних її ну, поки що не існує. Будемо надіятися, що їх і не буде. Також інтернет-мережі задають нам деякого клопоту, в частності того, що неповнолітні з різних регіонів знайомляться, ну, це, і з метою зустрітися покидають своє місце мешкання, що призводить в подальшому до розшуку таких дітей.
Кажуть, що злочинність помолодшала, це так чи ні?
Ну, я б не сказав, що злочинність помолодшила. Деякий вплив має наше сьогодення, а саме стан війни. Тому помолодшала злочинність чи ні, я думаю, що лишилася на, на рівні прошлих років. Просто, може, з'явились нові види злочинів, ну, правопорушень, які вчиняють діти.
У вас вже є певний стаж роботи в ювенальній превенції. Можете привести якісь такі цікаві приклади, які вам запам'яталися?
Ну, я хочу сказати, що ювенальна превенція робить своє діло, має профілактична робота, доводить те, що вона потрібна. Були неповнолітні такі, які скоювали правопорушення. Під час роботи наших працівників діти ставали на путь виправлення, в подальшому вступали до навчальних закладів і вже через деякий час, п'ять-шість років, ми їх зустрічали на вулиці, і вони нам дякували за те, що ми проводили з ними роботу і не дали їм <clears throat> піти хибною стороною.
Ми всі прекрасно розуміємо, яку важливу роль відіграє саме ваш відділ, тому що завдяки вашим працівникам е, м, злочинність, звичайно, зменшується, що говорить про те, що в майбутньому наше суспільство буде менш криміногенним.
Я сподіваюся, що так. Ми повсякчасно проводимо е, профілактичні заходи е, в навчальних закладах, е, на вулиці під час патрулювання. Е, Повсякчасно проводимо роботу з неповнолітніми. Е, Це є основна мета, одна з е, основною метою е, ювенальної превенції – це профілактична робота запобігання вчиненню правопорушень дітьми.
Нещодавно ми відзначали День Національної поліції України, тож, користуючись нагодою, ви можете привітати всіх своїх колег.
Е, Я хочу привітати всіх працівників поліції з дев'ятою річницею Національної поліції України. Хочу побажати їм міцного здоров'я, е, мирного неба, е, поменше роботи і наснаги, наснаги на майбутні роки їхньої роботи.
Ми теж вітаємо вас з професійним святом, бажаємо вам професійного зросту, здоров'я, щастя, благополуччя і всіляких гараздів.
Дякую.